Всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати сансеверію. Про цю рослинку можна розказати те, що вона сукулент, вона любить помірний полив, щоб добре просихав ґрунт, вона полюбляє рихлий і добре провітрюваний і добре проливний ґрунт. Чому ми її пересаджуємо? Бо у неї вже з'явився ось такий боковий приріст, який впирається в це, цей горшок її. І її потрібно відсадити, бо він або зламається, або просто буде їй тісно, тісно. Отже, починаємо. Ось саме цей приріст впирався в відро. Ось так. Я звільню її трошки від ґрунту, цього, що тут, бо він не зовсім для неї підходить. Хоча вона себе дуже добре в ньому почуває. Пустила нам дуже багато нових листочків та діток. Корені у неї абсолютно здорові, біленькі, гарненькі. Вона дуже добре наростила корінну систему. Ось так. Пересаджувати ми її будемо в ось такий горшочок, не набагато більше того, в якому вона росла, але він ширший, тому їй буде більше місця. В якості дренажу використовуємо пінопласт. Ґрунт у нас складається з шістдесяти відсотків універсального ґрунту, двадцять відсотків кокосового субстрата та двадцять відсотків розпушувачів. Ось так. Розмножується сансев'єрія двома способами. Перший – це ось такими боковим діленням. Тобто відділяємо частину цілої рослинки, розрізаємо його навпіл по кореню і відсаджуємо окремо. Ще є вид розмноження листочком. Відрізаємо ось такий листочок сформований, робимо ось такий надріз і ставимо в водичку. І чекаємо, коли проростуть корінчики.